Я вам зараз покажу, як живуть наші в Польщі в хостелі. Зайдемо до великого будинку. Це місто Вроцлав. Притримую тобі дверці. Далі є е, задній двір. Там зараз відпочивають люди, тому я не буду туди йти. Можна залишити собі тут мопедики. Дуже багато людей у нас працює на кур'єрці і живе в нашому хостелі. Тому зайдемо і покажемо вам, як вони там живуть. Ось тут ми закриваємо тих, хто дебоширить. Шучу. Ось так виглядає вхід. Одразу тут кухонька така маленька, але є додатково, можна собі приготувати, холодильничок спільний. І е, велика кухня, теж спільна. Маємо тут дві комфорки аж. Раз, два. Чи не комфорки, чи плити. Не знаю, як це називається. Пральна машина, звісно. Холодильнички два штуки спільні. Йдемо далі. Покажу вам ще одну частину спільну. Тут можна собі сісти, поїсти. Теж холодильник, висушити собі речі. І йдемо в такий тайнічок. Не уявляє... Ви собі не уявляєте, але тут є кімната. Заходь, покажи цю кімнату. Я знаю, що ви скажете, що вона дуже маленька і це взагалі кошмар. Але це на одну людину. І ця одна людина має доступ сюди. Вау, подивіться на це. Чесно, заради цього балкону я б взяла ту кімнату, тим паче вона дуже дешева. І жити собі одному в кімнаті — це дуже класно. Влітку це самий топ. Я покажу вам санузел. Перший з. Невеликий, душова, все, що треба, в принципі, гаряча вода теж є. Так що все нормально. Покажу вам другий санвузол, бо ми розуміємо, що одного б на цей будинок би не вистачило. Дві пральні машини, це вже ми знаємо, що їх вже три. А тут можна собі посушити речі. На дворі влітку класно. І таке ж саме вид, вид з вікна. Цей будинок має всюди балкони, чесне слово. Так, і по дорозі в нашу кімнату маємо ще один санвузол. Просторий, класний, кольоровий. Все, що треба, є. І обіцяна кімната. Вона розрахована зараз на п'ять осіб, але можемо його розрахувати на стільки осіб, наскільки ви хочете. Але не більше п'яти. Це точно. Якщо ви хочете жити тут, якщо ви вмієте поважати інших людей, не п'єте, не курите, не устраюєте тут, не знаю, щось ненормальне, то заселіться. Маємо ще балкон. Звісно, бо цей будинок має всюди балкони. Пройдемо. Ось так класно. Тільки для однієї кімнати цілий балконіще. Сусіди теж дуже спокійні. Перевірено. І маємо надію, що ви теж будете спокійні. Якщо хочете тут жити, дзвоніть нам, пишіть нам, маєте контакти прямо під цим відео.